Гей, хлопці, зіграємо в квач. Я перший.
Стій, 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 стій!
Що це біса таке?
Чувак! Ти хочеш злитися разом та створити нову планету?
Фу, не хочу я знати про твої брудні фантазії.
Він каже, що ти майже врізався в нього. Це б знищило вас обох, і через декілька мільйонів років з'явилася б нова планета.
<laughs> О, тож, підсумуємо. Якщо я вріжусь в когось з вас, це майже як земляни заводять дітей?
Та що з тобою не так?
Чувак, аж ніяк!
Я б порівняв це з Феніксом. Ти помираєш, а нове життя розквітає з твого праху.
Класна метафора, Венера. Ти як поет.
Стулись!
Це занадто дивно. А у вас є якісь докази, що дві планети зіткнулись та утворили нову?
Що ж, вибачай, якщо підірву твоє ядро, але <laughs> як гадаєш, ти та місяць з'явилися?
А!